Рок-група надривала в лісі пупа, щоб співала день у день життєрадісних пісень.
Ой. От. От. Бачте, нудно їй, бабі моїй. То зроби їй солом'яного бичка. Зробив. Тепер музики забандюрилися. Де ж я кажу тобі, рок-групу візьму? А вона каже, змайструй інструменти, почни з барабану. Бо барабан основний інструмент у кожному оркестрі. Ой, ну зроби я вже основний. Гарний вийшов барабанчик. Та потрібен барабанщик. Кого ж мені під барабанщика пристосувати? Ой.
Ой!
О! Он де на городі у капусті зайчик побігають. Кажуть, зайти на правніші барабанчики. А ну, ете. Зайчику! Зайчику!
Що? Що таке?
А йди сюди, іди сюди, кажу, розмова є. О.
Знаю, діду, я твої розмови.
Угу.
За капусту мене хочеш покарати. Та скільки я тієї капусти з'їв? О, всього один листочок. Ой, скупердяй ти, діду.
Це не про капусту мова, дурнику.
Угу.
Хочу тобі, о, барабан подарувати, щоб ти навчився ото грати, а?
Ага, так я тобі і повірив.
Ага. Та ну.
Я, значить, підійду, а ти мене цуп за вуха.
Ну? Та ну що ти це кажеш таке?
Не підходь!
Та то я ж не підходжу. Та ну та, я тут.
Не підходь, кажу!
Та ну.
Не впіймаєш, не впіймаєш, бо кульгаві ноги маєш. Я від тебе утечу.
Опа! Ой! Що? Та ну, ей!
Не впіймаєш, не впіймаєш.
Ну, дію за планом, як домовлялися.
Му.
Ага.
Му.
Ей, ти, ай, в Неаполь, а це в Неаполь, ай, в Неаполь поїду.
Му.
Ой, ти хто? Ніколи таких не бачив.
Я солом'яний бичок. У мене смолений бочок.
Що? Смолений?
Му.
Чуєш, бичок, а мені якраз смоли потрібно. Позич трішечки, а?
На, бери.
Давай, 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 давай. Відпусти! Відпусти!
Му.
Ой, поїхали!
Ей, а ну, ей, ей, що?
Поїхали!
Куди? А ну, ей, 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 а,
Ой, ой, дідусю.
ей, ей. А ти казав, що я тебе не піймаю, не піймаю.
Ну, відпусти мене, дідусю, а я тобі ще пригожуся.
Ага. Ага. А мені від тебе тільки одне потрібно.
Що?
Що? Щоб ти ось навчився грати на барабані.
Запросто!
Ану, ану, ай, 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 та ніжками ж треба, ніжками, ану давай. Ану, ей.
Чесне заяче, клянусь, барабанити навчусь, барабанити навчусь, як додому повернусь.
Я співаю, бо коза, голосиста дереза. Я співаю, бо коза, голосиста дереза.
Ех, а якби ще барабан та створити оркестр, рок-групу.
Ой, нема питань. Створимо. Створимо. Чуєш? Заєць барабанить. Візьмемо його барабанщиком. Організуємо рок-групу «Козачок». Коза, зайць і бичок. Ну як?
Чудово!
Ех, тільки ж гроші потрібні.
Гроші. А де ж їх узяти? Ті гроші.
Ну, звичайно, де? У банку. Про курочку рябу чув?
Ні.
Так, як не чув? Вона рябобанк відкрила.
О.
Так, візьмемо у неї кредит. Пішли, бицю, пішли.
Зачекай! У мене ж ноги солом'яні все ж таки.
Таке. А я нікуди не поспішаю. Хто по гроші поспішає, той ніколи їх не має.
Ме-ке-ке! Ме-ке-ке! Бачив?
Бачив, чув.
Чуй, як нас у дурні пошила мекала бородате.
Бородате!
Слухай, вовчику, забагатіти задумала.
Що? Ага.
Невже допустимо, га?
Не допустимо!
Вірно.
З'їмо!
Ой, слухай,
Ти бери на себе за.
Чи ж не краще в мирі жить?
Молодець! Молодець, Рачина Барача!
Ну що ж, всім однаково болить. Чи не краще в мирі жить? Ех. І козу треба взяти. Це ж вона придумала рок-група «Козачок».
Тихо! Ну, а я? Яка в цьому роль моя?
Не турбуйся, не хвилюйся. І про тебе я подбав. А, подивись, яку гітару змайстрував. А? О.
Тож візьміть від мене часточку мою. Маю. Спонсором я буду, гроші я даю.
Гроші! Гей! У казковому у лісі мир настав! Воювать народ звірячий перестав! Перестав!
А тепер усі співаймо і таланти прославляймо. Наш ансамбль козачок, коза, заєць і бичок, і лисиця, і вовчок.
Вся наша група скаче вище пупа, вся наша група скаче вище пупа.
А я рак, неборак, витанцьовую гопак, бо я щирий патріот.
Ой, патріот!
Бо я щирий патріот.
Ой, патріот! Вся наша група скаче вище пупа, вся наша група скаче вище пупа. А тепер усі співаємо і таланти прославляємо. Наш ансамбль козачок, коза, зайці, бичок, і лисиця, і вовчок. І весь казковий ліс кричатиме на біс. Браво, біс, біс, браво, біс, біс. І весь казковий ліс кричатиме на біс. Браво, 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 біс!